Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Олександр Усик публікує свіжі фото та відео, як він працює з гирею. Як ми знаємо, тренувальний табір вже поступово починається перед другим поєдинком з Тайсоном Ф'юрі 21 грудня. Ну а циганський король постить відео, де він грає на якихось ігрових автоматах, хоча перед цим були зображення із залу. Як повідомлялося в нашому Telegram-каналі, Даніель Лапін, який постійно тренується з Усиком, проведе свій наступний поєдинок у карді Усик Ф'юрі 2. Після поразки Джошуа нокаутом Даніелю Дюбуа, Динаміт відповів, чи дасть реванш. Якщо цей бій відбудеться наступним, то так, я хочу побитись. Наступного разу я бажаю виступити ще краще. Я знаю, де мені необхідно стати кращим. Тому як чемпіон і боєць я хочу щоразу доводити людям, що вони помиляються. І це те, що ми робимо. Думаю, що я б зміг виступити краще. Я здатний зробити набагато більше, ніж у цьому бою. Це був чудовий виступ. Але я вірю, що наступного разу я буду ще ближчим до ідеалу, різкішим і так далі. Тим часом Туркі Аля Шейх анонсував повернення Айджея. Чемпіон скоро повернеться. На що Джошуа відповів: продуктивні переговори з Туркі Аля Шейхом. Дякую всім моїм уболівальникам, які прийшли на бій. Я ціную вас усіх. А тренер Дюбуа Дон Чарльз бажає реваншу з Усиком. Чому б і ні, Даніель уже нокаутував Усика. Це була гра з двох таймів. У футболі є два тайми, але в боксі, на жаль, тільки один. Ми виграли першу половину бою, враховуючи, скажімо так, ситуацію з Усиком і Даніелем. Але Олександр виграв другу. Даніель уже довів, що може впустити його. І я знову скажу, що це був легітимний удар. Але вони вирішили позбавити його нас. Але зараз я вимагаю, щоб вони знову дали Олександра Усика Даніелю. Отто Валін висловився про потенційний бій так. Важко сказати, Усик зупинив Дюбуа в першому бою. Минуло вже, напевно, півтора року після їхнього поєдинку. Чи може реванш скластися по-іншому? Можливо, думаю, проблема в тому, що по Усику дуже важко чисто влучити. У бою з Джошуа у Дюбуа проходили практично всі удари. Я вважаю, що коли вони поб'ються з Усиком, йому буде влучати трохи складніше. Але, звичайно ж, Дюбуа може перемогти. У нього завжди будуть шанси. Але все одно зараз я повинен вибрати Усика. Те ж саме стосується Ф'юрі. Він дуже хороший боксер, незручний, по ньому складно влучити. Але нічого не вирішено, тому я думаю, що це хороші бої. Між іншим, тренер Мартіна Баколе Біллі Нельсон повідомив, що Чжілей Джан відмовився від бою з його підопічним. І тепер Баколе налаштований на бій з Дюбуа, адже Мартін на рівень вищий за Даніеля, сказав тренер. Баколе теж не промовчав та написав: я зводжу його до школи втретє. Щодо можливості проведення бою між Ф'юрі та Джошуа, то промоутери боксерів поділилися свіжими думками. Френк Уоррен сказав: я не знаю, можливо, люди все ще захочуть побачити цей бій, якщо Джошуа повернеться і переможе. Хто знає, Ф'юрі спочатку має провести матч-реванш 21 грудня проти Усика, але я думаю, що він впорається. Зараз ця вагова категорія ожила, але переможені повинні битися з переможеними, а переможці з переможцями. Еді Хірн додав: почекаємо 21 грудня і подивимося, що буде з Тайсоном Ф'юрі, а після цього, можливо, повернемося до питання реваншу проти Даніеля Дюбуа. Даніель, думаю, буде битися в лютому. Чи правильний це крок для нас повернутися на ринг у лютому? Моя позиція така, що ми повинні битися з Тайсоном Ф'юрі. Якщо Тайсон програє Усику, моя порада Ф'юрі та Джошуа: проведіть два бої у 2025 році, а потім підіть спокійно на пенсію. Нехай переможе найсильніший. Якщо Ф'юрі переможе Усика, то Джошуа отримає можливість стати об'єднаним чемпіоном. Також Хірн не виключає бій з Вайлдером. Перед суботою я думав, що цей бій ніколи не відбудеться, але зараз я безумовно вважаю, що це цікавий поєдинок, який люди однозначно подивляться.
А колишній чемпіон Пол Маліньяджі сказав: Ф'юрі насправді створив собі варіант. І якщо він виграє в Усика, то він може побитися з Дюбуа, перш ніж провести третій бій з Усиком. Якщо Ф'юрі програє Усику, то може побитися з Джошуа. Це безумство, ось це матчмейкінг. У Тайсона Ф'юрі є варіанти у разі перемоги та поразки. Звичайно, якщо він захоче продовжувати битися. В той же час менеджер тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера Девід Хіггінс висловився про потенційний бій з Дюбуа. Коли завгодно, будь-де у будь-який час. Джозеф з задоволенням бився б з Даніелем Дюбуа в наступному поєдинку. Йому прямо таки не терпиться побитися з ним. Джозеф готовий битися з ким завгодно, але якщо йому дадуть можливість побитися з Даніелем Дюбуа, він учепиться за неї обома руками і віритиме у свою перемогу. Паркер на ходу, він здивував уболівальників. Я думаю, те саме можна сказати про Даніеля Дюбуа. Стилі роблять бої. І я вважаю, що фанати з задоволенням переглянули поєдинок Джозеф Паркер Даніель Дюбуа. Отже, якщо сильні світу цього хочуть влаштувати цей бій, то це буде приголомшливо. Цікаво те, що Чжілей відмовився від бою з Баколе та натякав на бій з Дюбуа, а перед цим хотів реваншу з Паркером. А тут таке, двоє потенційних суперників можуть побитися між собою, але побачимо, як все буде. Повертаючись до Джошуа, то з ним також висловили бажання побитися Джо Джойс та Діліан Вайт. І хоча такі варіанти зовсім не привабливі для Ейджея, в якості повернення він міг би провести бій з одним із них, хоча я б краще подивився на бій Джойса проти Вайта. А екс-чемпіон Хасим Рахман заявив, що Ентоні Джошуа потрібен новий тренер, і що тільки легендарний Ленокс Льюіс зміг би повернути його на вершину. У напівважкій вазі теж буде скоро багато подій. Тимчасовий чемпіон WBC Девід Бенавідес повідомив, що готує щось грандіозне на наступний бій із регулярним чемпіоном WBA Девідом Морелом. А 12 жовтня відбудеться бій за титул абсолютного чемпіона у напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом, які провели чергову прес-конференцію. І хоча будуть битися два росіянини, цю подію ми ігнорувати не можемо, адже вона зачіпає дуже багато в боксі. До того ж у карді будуть інші бої, які заслуговують уваги. Наприклад, реванш Фабіо Вордлі проти Фрезера Кларка, Кріс Юбенк молодший проти Каміля Шеремети, Джей Опетая проти Джека Мессі, Бен Вітекер проти Ліама Кемерона та інші. Бетербієв заявив, що не провісник і не буде прогнозувати реванш, що він не налаштований на нокаут, але якщо вдасться, то так і буде. В свою чергу Бівол готовий до кращої версії Бетербієва. І на завершення, британський суперважковаговик Фабіо Вордлі не згоден з результатом першого бою з Фрезером Кларком. Багато суперечок, але все залежить від того, кого ви запитаєте. Я не думаю, що там була нічия. Я забрав той бій. Я багато разів витягав його на бійку і збивав із ніг. Отримав відрахування очок. Багато очок. Це все показує, що перемога була за мною, але з іншого боку, ми отримали хороший ґрунт для реваншу. Тож нема на що скаржитись. Я повернуся в Ер-Ріяді, зустрінуся з ним у величезному шоу і тепер зроблю все як потрібно. А Фрезер Кларк сказав: після першого бою, як я повернувся в роздягальню, все, чого я хотів, так це матч-реванш. Нічия не влаштувала мене. Ви могли бачити, що я був спустошений після бою. Я радий, що ми побилися і багато чого хорошого сказав про свого суперника. Але я не можу дочекатися, коли знову розіб'ю йому обличчя. Так що я радий цьому матчу реваншу. Я вклав багато праці в підготовку до реваншу. Витрачено багато сил, щоб розгладити ці складки і виправити всі помилки. Я багато чому навчився у цих хлопців, які зараз на вершині. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!